На що Неймар реагує дуже емоційно і ставить ультиматум керівництву: "Якщо Унсуе залишиться в Барселоні, я покину клуб". Каталонці не планують розлучатися зі своїм футболістом, але стається те, що насправді шокує усіх. День, коли увесь світовий футбол глибоко шокований. За божевільні 222 мільйони євро Неймар переходить в ПСЖ. Його трансфер стає найдорожчим в історії та одним із найскандальніших. Паризький клуб не платить цю суму, а Неймар самостійно активує клаусулу та викуповує власний контракт за ці неймовірні гроші. Питання, звідки в нього такі гроші? Але гроші на рахунку у нього дійсно з'являються напередодні трансферу в ПСЖ. Формально він отримує 300 мільйонів євро від катарського інвестиційного фонду як посол чемпіонату світу 2022.